Встановлювач кнопок артикул S S дванадцять двадцять п'ять, доступний в рожевому та блакитному кольорі. Встановлювач іде під пластикові кнопки Т три, Т п'ять та Т вісім. Комплект складається з ручного пресу, пласкої викрутки, шила, двох змінних штампів, трьох платформ та чотирьох силіконових насадок. Спосіб використання такий: шилом робиться отвір, в нього гострим кінцем вставляється шляпка, вставляється друга частина, прижимається та прижимається пресом. Так само з другою частиною. Кнопка чудово працює, добре замикається. Замовити інструмент можна за посиланням в описі на handy market крапка com.